На базі Тернівського ліцею номер чотири відбулося урочисте відкриття третього районного етапу змагань всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч» з футзалу. Зібралися п'ять команд учнів п'ятих-шостих класів Павлоградського району – Тернівки, Павлограду, Богданівки, Троїцького та Юр'ївки. На початку урочистості присутні вшанували пам'ять загиблих захисників хвилиною мовчання. Під звуки гімну проєкту шкільних ліг відбулися показові виступи представників команд. З вітальним словом до юних спортсменів звернулися гості заходу, заступник голови Павлоградської райдержадміністрації Сергій Варяниця та тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Тернівки Вадим Добровольський.
Дуже радий, що саме в нашій громаді проходить третій етап змагань. На сьогоднішньому етапі життя це дуже важливо для наших дітей, щоб вони трішки відволіклися від війни, цих насущних проблем.
Сам Вадим Анатолійович давно пропагує здоровий спосіб життя. Він вже третій рік поспіль розвиває в нашому місті мотокрос. На професійну трасу до нас приїздять спортсмени з усієї Дніпропетровщини. Це популяризує наше шахтарське містечко.
Чесно кажучи, сам дуже полюбляю спорт. На сьогоднішній день їм сам е, займаюся. Розвиваю такий вид спорту, як мотокрос. Приїжджають до нас гості з Дніпра, яким дуже подобається наше місто, те, як наша громада розвивається у спорті,
Завдяки потужному розвитку в Тернівці різних дисциплін наші спортсмени майже завжди займають призові місця. Впевнений, і в цих змаганнях тернівські спортсмени достойно представлять своє місто. Пан Вадим бажає.
щоб вони дійшли до фіналу і були переможцями в цьому.
Вчитель Тернівського ліцею номер чотири Неля Куслій зазначила, такі змагання долучають молодь до спорту та сприяють всебічному розвитку.
Хочу від себе особисто побажати нашій громаді в першу чергу перемоги, а це саме ліцей номер п'ять, хлопці на чолі з вчителем Крикуном Сергієм Олександровичем і Зеленською Анастасією Володимирівною сьогодні захищають нашу громаду. Тому бажаємо їм успіху і бажаємо успіху всім нашим командам в подальших змаганнях. А саме вони будуть продовжуватися у Павлограді місті, це баскетбол серед дівчат і хлопців, волейбол серед дівчат і хлопців. І наразі зараз в Павлограді проходять змагання з черлідінгу. Тому бажаємо нашим дівчатам перемоги також сьогодні.
Як стало відомо згодом, наші дівчата-черлідерки таки посіли перше місце і будуть представляти наш район на обласному етапі.
Через війну в Україні, повітряні тривоги, офлайн навчання та малорухливий спосіб життя діти дуже скучили за живим спілкуванням. А змагання Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч», які проходять під гаслом «Разом до перемоги», чудова можливість об'єднатися, трошки відволіктися від сумних подій та знайти нових друзів. Завдяки таким національним проєктам і зростає здорове майбутнє нашої батьківщини.